Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Окупанти атакують ракетами і шахедами Дніпропетровщину. В обласному центрі ворожий безпілотник увігнався в житловий будинок під масованою атакою і Кривий Ріг. Окупанти відночі атакують шахедами вдень, вдарили ще й балістикою. Вже відомо про 5 поранених, серед них дитина. Півторарічний хлопчик в стані середньої тяжкості. Станом на зараз це вся інформація. Більше подробиць вже у наступному випуску ТСН онлайн. Цілу вулицю потрощив російський удар у Запоріжжі. Окупанти знову вгатили шахедами по приватному сектору. Один чоловік поранений. У своїх подвір'ях люди знаходять уламки ворожого БПЛА. Більше про наслідки російського теракту розкаже кореспондентка ТСН Дар'я Назарова.
Жодного вцілілого даху та побиті обійстя. Зранку тут триває робота. Комунальники вивозять купи будівельного сміття. Вчора ввечері росіяни вкотре атакували Запоріжжя. Російський шахед потрощив цілу вулицю. Один будинок знищено вщент. Сусіди налякані. Кажуть, такого потужного вибуху не чули давно. Лише на цій вулиці потрощено з десяток обійсть.
И я когда, ну, сидела, услышала, ну, такой не взрыв, а как сильный, ну, такой удар. Меня аж подпрыгнуло на постели. Вот. И я так и подумала, что где-то недалеко. А сейчас смотрю, ужас какой.
Внаслідок атаки поранений 47-річний чоловік. Нині він на амбулаторному лікуванні. Сусіди кажуть, все трапилось миттєво.
Дивився телевізор, сидів, читав в інтернеті про машини. Летів, упав. Жінка купалась, дитина на второму етажі. Всі живі, здорові, а остальне наживе.
Від вибуху в пана Романа поранило уламками собаку.
Собачки злякались дуже сильно, всю ніч тремтіли, в'язали. Ну а що ж, десь воно щось. Нічого, буде жива. Вона зарвала, зараз перебинтую. Там мазь треба мазати і знімати потроху. Я вже врачу позвонив, він сказав.
Ще один шахед вдарив в іншому районі міста. Безпілотник вгатив у будівлю епіцентру. Там пошкоджено приміщення та товар. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1.
І найближчими днями Київ перейде до жорстких, але все-таки передбачуваних графіків відключень. Про це повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль, який очолює штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у столиці та області. Перейти до графіків планують попри те, що ситуація залишається вкрай складною, і від 9 січня Київ живе в умовах екстрених відключень. У компанії ДТЕК повідомили, що в столиці станом на вечір середи вдалося заживити всі об'єкти критичної інфраструктури. Однак там досі вважають, що ситуація все ще не дозволяє вийти з аварійного режиму і перейти до стабілізаційних відключень.
Цієї ночі, як розповів Шмигаль, вдалося частково стабілізувати роботу теплогенерації у столиці. Без тепла вчора залишився 3261 будинок, і впродовж четверга у частині з них планують відновити опалення. У Київській військовій міській адміністрації тим часом спростували заяву міського голови Віталія Кличка про те, що столицю нібито залишили 600 тисяч містян. У КМВА кажуть, це очевидна неправда, адже в такому разі Київ мав помітно зменшити споживання електроенергії, однак такого не спостерігають. Минулого вечора електрики в місті бракувало для 60% абонентів.